Ось Ісус Христос прилетів до мормонів. Мормони — це такі люди, які прибули з Єгипту в Південну і Північну Америку. Вони спочатку були царями, потім їх почали нищити. І коли Ісус Христос прийшов, то на три дні стало темрява, ніякого світло не горіло. І вони вірили, то вірили в Бога, то не вірили. І за тисячу років там все зробили. Були індій, були царями, потім індійцями, потім вони просто.